На сьогоднішній день хочу розказати про досвід внесення, внесення препарату «Вартіс» від компанії «Агрохімічні технології» на ріпак. Даний препарат був внесений вперше агродроном, тому що чисто фізично ми на господарстві якби маємо прицепний оприскувач, яким ми не можемо це зробити, дану роботу. І ми порахували економіку, що нам буде набагато вигідніше зробити це коптером, щоб не торкатися до стручків і не вилучувати його ріпак. Економічно вигідно було внести його коптером. Найбільше хвилювались за те, щоб концентрація препарату даного в воді в нормі там сім літрів на гектар зробило зворотнього ефекту, тобто не спалило цвіт сам, адже це була фаза цвітіння і е, могло, могло просто зіграти другу трошки історію. Але, слава Богу, ну, то, то ми спрактикували і задоволені цим. Препарат був внесений чотирнадцятого травня. На сьогоднішній день ми маємо двадцять четверте червня. І е, за цей період, е, тобто препарат прекрасно тримав, контролював е, весь якби спектр хвороб, які ми переживали. двадцять п'ятий рік він важкий по умовах на, і не тільки на ріпак, а й на соняшник і різні зернові культури. Е, тобто на майбутнє, на двадцять шостий рік ми плануємо після роботи з даним препаратом, коли після нього ми побачили гарний результат і срок дії контролювання, контролю хвороби взагалі, ну, тобто такий доволі не, немалий. І ми прийняли рішення, що будемо працювати і в наступному сезоні от даним препаратом, тому що він підходить нам по всім спектрам, і як він працює, і так як і з економічної точки зору. Ну, тобто, задоволені всім.
Вартіс – сталевий захист від склеротиніозу від бренду «Агрохімічні технології».